Вітаю всіх! Завершилося об'єм робіт по нержавійці. Шкодую, що не знімав більше відео, просто не було часу, термінове завдання. Роботу треба було зробити швидко і максимально. Тим більше, що це нержавійка, яка сама по собі затримується в роботі. Важко робити, довго. От, фрезерувалося, багато фрезеровки. Кругляк 65 був з нержавійки, деталь на виході 60 діаметром. Такі получилися з купою стружки детальки красивенькі. Досить непрості, бо, бачите, багато є і кути, і заокруглення, і виборка. От, треба було добре з ними повозитися і побавитися. Різьби М10. От, габарит деталі 150 мм на 60. От якось так. Всім дякую, удачі!